Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео на мотивацію на домашні справи. Сьогодні покажу, як я рвала смородину, що з нею робила і що готувала. Дуже смачна страва. Отож, приєднуйтесь! І перше хочу поділитися і трішки такою працею поділитися, як я рвала смородину. І взагалі, в мене було раніше два куща, один біля одного росло. Ну, пару років тому один кущ став занадто великий, інший дуже маленький, відповідно, поряд із ним, тому було прийнято рішення розсадити. І ось цей перший кущ, він маленький, це, можна сказати, половинка від того, який відсаджений, і ще один відсаджений був. Е, тому ось на цих є більша смородина, на іншому менша.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all, this life is all. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't want
І приступила я до того, що потрібно щось із цією смородиною робити. Робота в мене з нею була довга, бо я рвала ввечері, ем, а вже <laughs> робила з неї заготовки на наступний день, тому що все <laughs> в один день встигнути неможливо. Я її промиваю, відбираю деякі є листочки. Ось ці корінчики трохи намагалася відбирати, потім вже пізніше окремо вже відібрала краще. От, вирішила це все діло зробити у ванній, думаю, більше місця, більше є де розігнатися, бо на кухні, як я почну то все робити, то я все, все заляпаю, місця мені буде мало. Тому ось таким чином. Я загалом смородину або заморожую, частину з цього я заморозила, невеликий пакетик цього разу, просто щоб був, можливо, мені захочеться щось зробити з нею. Далі, зазвичай я частину просто перекручувала на м'ясорубці, додавала цукор і так варила, і таке було варення. Тобто нічого більше не робила. І цей раз мені сподобався варіант такого ніби джему, ну не джему, желе, напевно. От, коли відбирається окремо, відділяється смородина там, е, самий сік, саме желе і окремо там шкірка і так далі. Тому я зробила рецепт цього разу теж, е, взяла смородину, яка вже чистенька, без гілочок перебрала, додала цукор, Рецепт пропишу в описі під відео, і перемішала все гарненько. При цьому, коли перемішала, або залишити її трохи постояти, періодично помішувати, або, так як я ось зробила, подавила руками ці ягоди, для того, щоб хоч якось сік вони пустили. І тоді буду вже проварювати і робити далі з нього желе. І ставлю варитися, насипаю не повну каструлю, бо ще підніметься, залишаю там сантиметрів п'ять, як мінімум, щоб піднявся ось цей шумок і так далі. Вариться на сильному вогні хвилин п'ять-сім, помішуючи, і тоді знімаю і за допомогою сита проціджую.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
І ось розливаю вже в півлітрові баночки стерилізовані. Зараз воно рідкувате, але постоїть, охолоне, буде густіше. Чим більше ви вижмете зі шкірки смородини соку, відповідно, який там є, тим воно буде густіше. Бо вся основа, е, якби в шкірці ось ця густота. Е, і розливаю по баночках. Е, я частину робила увечері, частину вранці. То ось це, що я вже розливаю три баночки, це вже вранці. Інші шість баночок увечері налила і поставила. Вони охололи, тому я їх зараз закриваю, закатую. А ті інші постоять, прохолонуть і тоді. Кришечки теж я простерилізувала, заляла кипятком. І закручую на зиму. Таким ось ключем, вже він мені кілька років служить. І також підпишу, з якого року ця консервація, щоб знати. А ось це вижимка із смородини, показую, що я готую. Просто заколочую воду, такий компот, морс, хто як називає, просто <laughs> заколочена вода, ну, ви мене зрозуміли. Дуже смачно виходить влітку, коли жарко, заколотили смородиною, вона солодка, я просто додаю уже певну кількість там тих ложок, одну, дві, три, і коригую по смаку. Подобається, все, п'ємо на здоров'я. Частину я взяла в пакет і заморожу. І теж буду кусочками виймати при потребі і колотити. Звичайно, можна щось інше з неї приготувати. І також поділюся з вами смачною і красивою стравою, яку я готувала. Я готувала млинці, щось схоже, ніби млинці роли можна назвати. Рецепт залишу в описі, зазвичай стараюся залишити, не забуватися. Я готувала небагато на дві порції, одну-дві порції, тобто, щоб ми з Дімою поїли, бо я знаю, наприклад, я то з'їм, а Діма залишила йому такі пусті млинці без нічого, бо він в мене такий хлопчик, що може відмовитись від того, що я приготую. А пусті млинці він їсть, я це знаю. Заколочую млинці, там залишаю хвилин п'ятнадцять постояти і тоді буду випікати. Також не забуваємося додавати олію в тісто, щоб потім не додавати на пательню. Звичайно, перед першою пательнею я трішечки додаю, щоб перший млинець не пригорів. От, і на добре розігріту сковорідку виливаю тісто. Ну, може бути таке, що перший млинець не дуже вийде, але в мене цей раз вийшов добре. І ось так випікаю всі млинці із даного тіста. І ось уже показую, як я буду готувати ці красиві млинці. Єдине, що потрібно розрахувати варення чи будь-чим, з чим ви змащуєте, густоту, наприклад, цього варення. От, тому я зразу, коли робила, якось так наложила багатенько. Я навіть не подумала, що це може бути забагато. Е, ну, ложіте менше, і тоді буде все набагато краще. Або, можливо, просто потрібно було інший млинець підложувати під цей, а не на цей. То була б інша ситуація. Ну, е, знімаю, показую, як є, без прикрас, без придумувань і видумувань. Ось так було, тому це все і показую. Хоча, звичайно, могла б взяти інші млинці і скатати, скрутити вже по-красивому, як в одні кажуть, по-інстаграмному. <laughs> Ну, це такий вислів. От, показую, як є. От і ви бачите, да, якби я положила млинець під низу, цього хаосу не було б. І при потребі я могла б цей хаос вирізати на монтажі, це не є проблемою, але хочеться показати так, як воно в реальності є.
От, е, показую, що як скручую, ну ви можете ось так ложити під низ, а не наверх, бо бачите, я е, все-таки е, таким чином положила. От, то вже в подальшому потрішечки варення брала, не побагато, і ось таким чином скручувала, і тоді вже розрізала ніби на роли. І викладаю на тарілку, і хочеться сформувати, щоб було красиво. Млинці такі я їм на сніданок, зазвичай ось таке мучне випічка, я стараюся в день або на сніданок споживати. І гілочка м'яти, присипана цукровою пудрою, робить свою атмосферу. Ось така в мене смакота вийшла, млинці роли. Надіюся, вам сподобалось. Не забувайте поставити вподобайку. І чи готували такі млинці. Усім гарного дня, гарної ночі. До побачення!